Смертельна ДТП на Коломийщині. Водій автомобіля «Ауді А4» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із «Мітсубісі Аутлендер». У лобовому зіткненні загинули молода жінка та неповнолітня дівчина. Деталі розкаже Галина Досин, яка побувала на місці аварії.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася 10 листопада близько 16-ї години. На автошляху у селі Корничі Коломийського району зіткнулися два легковики. «Ауді» їхало у напрямку Чернівців. За кермом був 25-річний водій, а в салоні ще три пасажирки – 25-річна жінка та дівчата віком по 15 і 16 років. Назустріч до Коломиї рухався «Мітсубісі Аутлендер», яким кермував коломиянин 1967 року народження, розповідає Андрій Тимків, начальник Коломийського відділу патрульної поліції.
Водій автомобіля Audi A4 темно-синього кольору, <clears throat> значить, народився село Рудники Снятинського району, рухаючися дорогою в селі Корнич Коломийського району в напрямку міста Чернівців, проявив неуважність, не врахував дорожню обстановку, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем марки Mitsubishi Outlander.
У лобовому зіткненні одразу на місці загинуло дві пасажирки «Ауді» – 25-річна жінка та 16-річна дівчина. Ще одна 15-річна дівчина, теж з «Ауді», зі струсом головного мозку і травмами потрапила у Коломийську дитячу лікарню. Водія «Мітсубісі» з травмами теж доправили у місцевий шпиталь. Від сильного удару «Ауді» викинуло з дороги, передню частину «Мітсубісі» розтрощило вщент, але автівка залишилася на проїжджій частині. Деталі від обох машин порозліталися на кілька десятків метрів навколо.
І напевно, що була перевищена швидкість, водій тому не справився з керуванням при заїзді з старого покриття на нове покриття. І тому не справився з керуванням, виїхав на зустрічну смугу. Гальмівного шляху на місці ДТП немає, але якщо подивитися на ушкоджені транспортні засоби, то швидкість була перевищена дозволеною нормою в населеному пункті.
Тіла загиблих доправили у місцевий морг, автівки на арешт майданчику. Поліція проводить перевірку.